Вітаємо, друзі! Знову маємо для вас яскраві кадри з запорізького напрямку, а саме поблизу населеного пункту Мала Токмачка. Тут відбувся черговий суїцидний рейд від російських окупантів. Ворог вирішив піти в лобову атаку, виставивши на прорив лише три одиниці бронетехніки, один танк та дві бойові машини піхоти з десантом на борту. Очевидно, окупанти або зовсім втратили відчуття реальності, або просто виконували наказ без жодної надії на успіх. Колона рухалась у напрямку українських позицій. Танк, як і годиться, йшов попереду, ведучий, а за ним дві БМП. Але ще на під'їзді до передових українських укріплень техніку почала зустрічати наша артилерія. Разом із нею FPV-дрони, які на цьому напрямку працюють практично безперервно. Першим пряме влучання отримав танк. Уламки полетіли в усі сторони, але бронемашина ще деякий час на інерції продовжувала рух уперед. Одночасно одна з БМП загорілась. Полум'я миттєво охопило кормову частину, і рашистський десант всередині, здається, отримав серйозні ушкодження. Кілька фігур почали вискакувати з палаючої бляшанки і розбігатись в різні боки, але не встигли. Наші дрони одразу переключились на них, і буквально за кілька секунд більшість цих десантників вже лежала на землі. А от механік-водій БМП прийняв рішення гідне російської тактики. Замість того, щоб зупинити машину та врятувати екіпаж, він натиснув на газ і спробував утекти назад на палаючій техніці. Що з ним трапилось далі, невідомо, але шансів доїхати в нього було небагато. Скоріше за все, або згорів разом з машиною, або його зняли наші дрони вже дорогою. Друга БМП, побачивши пекло, що розгорнулось попереду, вирішила не ризикувати. Розвернулась і на повній швидкості почала відкат назад, покинувши побратимів на полі бою. Що ж до танка, після влучання він усе ж зупинився. Здається, пошкодження були критичними. Через декілька секунд екіпаж залишив машину і кинувся навтьоки. Впевнено, але безладно. Кинули броню, зброю і побігли пішки через посадки. Загалом цей невдалий штурм вкотре показав, що російське командування кидає техніку і людей в лоб без жодного плану. Наші артилеристи та оператори дронів відпрацювали на відмінно. Мінус танк, мінус одна БМП, знищена ворожа піхота – чудовий результат на користь ЗСУ.